Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. І сьогодні ввечері вирішила трошечки прогулятися нашим невеличким парком, який знаходиться буквально в 2-5 хвилинах, 2-3 хвилинах від наших апартментів. І трошечки розповісти про всі нюанси американських парків. Тому що, якщо ви не помітили, в Америці люди не гуляють в парку <laughs> майже ніколи. Для того, взагалі, парків в Америці, їх багато, національних парків, там National Park, State Park, навіть просто в кожному neighborhood, я думаю, є якийсь дуже великий парк, там є річка, озеро, там є, можливо, якісь будь-які водойми, дуже багато розваг для дітей і так далі. Але це може бути один, наприклад, парк на величезний neighborhood, county, тут це називається county, під містом. Але які нюанси цього? Ти не можеш туди просто прийти пішки, з дитинкою погуляти, ти не можеш з візочком там погуляти, тому що це просто може знаходитися приблизно 30-40 хвилин від твого дому. Тобто туди ти можеш приїхати тільки на машині, скоріш за все, тільки раз взагалі на тиждень, в вихідні, і інших, в принципі, опцій біля твого дому, навіть якщо ти живеш в якійсь дуже такій фермерській area, да, така фермерська зона, або це дуже-дуже далеко під містом, за містом, але все одно от такого парку, як ми в нашому уявленні взагалі парк з дитячим майданчиком, зоною, рекреаційною зоною, де можна позайматися фізкультурою, якимось озером і так далі, фонтанчиком, фонтанчиків взагалі не буде, <laughs> як такого, в принципі, взагалі немає. Да? Або, як я сказала, це може бути 40 хвилин від твого будинку, лише один на величезний neighborhood. Да? І як тоді люди гуляють? А ніяк, от просто люди не гуляють. І, в принципі, в дуже багатьох штатах, як в нашому, люди по вулиці не ходять. <laughs> Навіть якщо дуже гарна погода. Ну, в принципі, якщо це сніг, дощ і так далі, це все ясно. Але навіть якщо сонячно, або просто не холодно, не жарко, гарна погода, все одно люди чомусь не гуляють. Про наш парк, в який я тільки що вийшла. Він в 2 хвилинах від нашого будиночку. І його головний нюанс. Цей парк відноситься до будинку для престарілих людей, якщо я правильно це називаю. Будинок для людей похилого віку. Тільки не той, який в нашому уявленні, о Боже, не дай Бог, щоб туди діти відправили на старості років. Ні, це один з найкращих будинків похилого віку.
Типів будинків похилого віку, куди всі хочуть потрапити. Якщо тобі 85 і ти при своєму розумі і рухаєшся, і можеш виконувати якісь дуже-дуже базові дії по домогосподарству, скоріше за все, туди тебе навіть і не візьмуть. Туди, щоб потрапити, треба бути 85 плюс і вже не могти виконувати якісь там функції, да, по домашньому побуту. Просто по піклуванню про себе. Значить, є кілька типів. До речі, зараз покажу, як він виглядає. Так, якщо комусь стане погано, ось тут є невеличка машинка. Я навіть не знаю, що це таке, вен, мабуть. І ось так виглядає будинок для людей похилого віку в Америці. Так. Далі знаходиться дуже-дуже-дуже-дуже-дуже великий парк. Так, і які є типи будинків похилого віку в Америці? Є кілька типів. Перший — це independent living. Independent living, в принципі, там живуть люди, які можуть про себе попіклуватися, одягнутися, приймати ліки, харчуватися, їсти і так далі. Але є якісь медичні послуги, які вони можуть дуже швидко отримати в цьому ж самому будинку. Наприклад, є, не знаю, дежурна медсестра. Да, або якщо кнопка, але це, здається, за це треба доплачувати. Кнопка, коли тобі дуже стає погано в кімнаті, в твоїх апартаментах, і тут до тебе можуть прийти, щоб тобі допомогти. Далі є ще Assisted Living. Мені здається, що цей саме будинок похилого віку, мені здається, що це є Assisted Living. Це вже коли тобі допомагають майже з усім. З харчуванням, з одяганням, з прийомом ліків і так далі. І, до речі, в цьому парку майже ніколи, майже ніколи не гуляють люди похилого віку, хоча цей парк відноситься до будинку для людей похилого віку. Так? От так, от дуже-дуже-дуже рідко, тільки влітку я можу побачити дуже активних бабульок і навіть дідульок, але вони вже такими ходунками. Це навіть не палички, це такі ходунки, і вони прям дуже-дуже-дуже повільні, але дуже завзяті. І це буває дуже-дуже-дуже рідко. Буває таке, що приходять бабуся, дідусь, <laughs> яким вже 80 майже років на вигляд. І поруч з ними бабулечка, якій вже близько 100 років. Тобто їм уже в моєму уявленні, можливо, треба допомога. Але ні, вони просто прийшли в гості до своєї Мами, <laughs> які просто навідати. Да, їм вже 80 з чимось, але вони ще, тобто, активні. Водять авто, можуть про себе подбати і так далі. Значить, все супер. Бачите, який дивовижний парк. І ось тут там дуже красиве озеро. Але зараз там хащі, тому майже нічого не видно. Так, і невеличка бесідочка ось тут. Так, після Assisted Living у нас є ще Memory Care, але частіше за все це Assisted Living плюс Memory Care, коли Memory Care, тобто будь-яка допомога, яка надається для людей, в яких є проблеми з пам'яттю. Це може бути хвороба Альцгеймера, це може бути, які там ще є <laughs> хвороби, будь-що, коли людина щось не пам'ятає. Да? І з цим активно працюють. Далі, те, що я пам'ятаю, ще nursery. Nursery home. Але я вже не пам'ятаю, яка різниця між assisted living і nursery home. Тобто теж є якийсь тип медицинських послуг надається, але тобто як наполовину незалежні. Да? Наполовину люди можуть про себе подбати і наполовину вони отримують якусь медичну допомогу. Ось так. І останнє, це, здається, ще є in-home. In-home care, коли до тебе прямо додому приходять і про тебе піклуються, можливо, там роблять якісь уколи, можливо, допомагають по домогосподарству, беруть щось і так далі. У нас, до речі, наші хороші друзі, я б навіть сказала, наші перші американські друзі, вони нещодавно переїхали з власного будинку, який вони, до речі, величезний будинок, мені здається, трьохповерховий. І в них був невеличкий бізнес. Вони займалися Airbnb, вони здавали кімнати в цьому будинку. І вони для себе прийняли рішення, що вони готові, точніше, не готові жити самостійно, і вони хочуть жити в цьому ж самому nursery home. Це як апартаменти, одна, як правило, одна спальня і гостьова кімната, або, можливо, студія, дивлячись, це одна людина чи дві людини. Але за ними є якийсь невеличкий догляд. Як мені пояснила наша подружка, <laughs> якій 80 плюс років, Елізабет, вона сказала, що це рішення було ухвалене тим, що їй дуже було важко спускатися в підвал для того, щоб прати. Прати, сушити одяг, це для неї було дуже-дуже важко. І вони для себе вирішили, що вони готові з чоловіком. Чоловіка звати Пако, мексиканець, або Франциско, йому 82 роки.
Вони для себе вирішили, що вони вже готові звернутися по допомогу. До речі, ось тут постійно, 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 постійно живуть і пасуться олені. Їх дуже часто можна тут побачити. Олені, індюки, зайці, єноти, різні тваринки. Так, і ось тут, до речі, у нас скоро буде open house. Open house до цього будинку престарілих. Але я думаю, що це assisted living, мені здається. Assisted living і, мені здається, можливо, якесь memory care, але я точно не можу сказати. Так, все.